Вітаю вас, мої дорогенькі. Всесвіту потрібен місяць, щоб у вас це було, щоб у вас це сталося, щоб це відбулося. Давайте дивитися, що це. І так, Всесвіту потрібен місяць, щоб у вас це сталося. Давайте дивитися. Хто в резонансі зі мною, дивіться, будь ласка. Так, тут хтось вам щось пропонує, кудись поїхати, але немає ресурсу, бачите? Або ви не хочете, або ви, ну, тобто ресурс будь-який не може бути. Може, ви хочете, да немає за що, а може ви і не хочете, тобто у вас, ну, немає можливості якоїсь. Так. А з ким, хто це пропонує вам? Трошечки хоча б подивитись. Так, поїхати нікуди. То що? Кажуть, треба їхати. Ось так. Тут взагалі треба їхати, і тут як застереження, будь ласка, не знаю, що там за ресурс потрібен, я так розумію, можливо, грошовий. То економте гроші для того, щоб поїхати. Всесвіту потрібен місяць, щоб це вам дати. Можливо, до речі, можливо, гроші дати на поїздку якусь. Ось, а ви витратите їх на щось інше, будьте уважні, тому що ця поїздка, я так бачу, як потрібна вам. Та, ви мріяли про це. Досить довго не могли це, ну як, собі дати. Треба їхати. Далі, так, Всесвіту потрібен місяць, щоб ви отримали це. Що це? Місяць, щоб отримати, що це? Що це таке? Буде проявлятися якийсь незадоволений чоловік. Але в нього є щось, що вас зробить більш стабільною. Як він вам щось... А, ну тут прояв з колишнього чоловіка, з яким ви могли розлучитися. Це як може бути або чоловік, або, ну, якийсь колишній інший. Ну, я кажу, або законний чоловік, так, або якийсь інший колишній, незаконний. Всесвіту потрібен місяць, щоб він проявився, чи що? Прям, не знаю, вам, до вас додому. Якийсь король Пентаклів. Ну, давайте подивимося, цей король Пентаклів взагалі хто? Колишній який? Ну, він був вам, напевно, колишній. Зараз він, бачите, в самотності, Зараз він... Ну, він, да, знаєте так, він креативить, звичайно, так, він щось робить. Але в нього є дуже великі сумніви, що він взагалі потрібен вам. Він, я бачу, наробив шкоди або наробив вам щось таке не дуже хороше. Тепер проявитися складно. Но місяць потрібен для якогось колишнього. Ми як не подивимося, так якісь колишні, скільки у вас колишніх, ну, я думаю, там є що порахувати, так, дівчата? Так, ну тут якісь іде. А ну, давайте я вас подивлюся. Тут такі карти хороші йдуть. А чого воно так? Як ви відреагуєте на це все? <laughs> Це, знаєте, як сміється в кіношках цей злий геній. Оце ви так будете ржати. <laughs> Типа побіда така, що капець. Я бачу, що тут дівчата просто будуть злорадний такий смішок. Злорадний. Ну що ж, таке потрібно. Так, що місяць потрібен, Всесвіту потрібен місяць, щоб ви отримали те, що просили. А що ви просили? Ну, подивимося саме, що ви просили. Ви багато чого просили, напевно. Можливо, хтось просить щось одне. Але все рівно там, протягом дня ми ще щось таке, ну, хочемо ще щось. А місяць потрібен саме на це. На що потрібен місяць? На що потрібен місяць? На якісь гроші. На якісь гроші. І ви будете мати не просто якусь дрібноту, ні, ви таку нормальну суму отримаєте через місяць. Це законні гроші. Це те, що вам, ну, потрібно буде. Угу. Ви як владу якусь будете мати з цими грошима. По справедливості, бачите, йде, так і йде. Від якоїсь установи місяць потрібен, щоб ваші ці гроші були у вас. Ну що ж, це гроші вами зароблені. Також ви їх і будете витрачати на ті потреби, які, ну це, напевно, що, зарплата чи що? Звичайно, зарплата, тому що тут місяць. Місяць. Ну, в кого зарплата десь в десятих числах, або коли ви там дивитесь, можливо, ви дивитесь іншого числа, тобто, ну, місяць потрібен. Якщо, дивіться, якщо це у вас зарплата в інші числа, то тут інші гроші йдуть. Але все рівно вони як вами зароблені. Так, добре.
Всесвіту потрібен місяць, рівно місяць від сьогоднішнього числа, щоб ви мали при собі саме це. Ви будете мати серце якогось чоловіка в своїх руках. І будете ним керувати, як тільки хочете. Ви можете сказати, ти йдеш туди, і він буде йти туди. Він буде вас слухатися. Ви будете керувати почуттями якогось чоловіка. Хто цей чоловік? Вау, в вас закохався хтось. Закохався хтось всім серцем і без вас не зможе. Тут не просто чисте якесь кохання, тут болюче для нього кохання. І ви реально будете тримати його за всі місця, які тільки хочете. Він дійсно не зможе без вас навіть і кроку ступити. За місяць це буде. Ну, тут, в принципі, показують короля, я так розумію, що ви його знаєте. Тут показують людину, яка оговталася після якихось своїх негараздів, так? Показують, ну це я про нього, про чоловіка, показують того, хто, знаєте, як усвідомив багато що за цей час, поки був без вас. Скільки б там не був він часу без вас, він щось усвідомив, щось там подумав собі і вирішив. Ну, давайте подивимося, що це за чоловік такий, щоб ви його впізнали, бо ви його начебто знаєте. Тут більше схоже, знаєте, на що? Що він вас колись кохав, ви його теж, а потім ви сказали сама собі, я зможу без нього, а він так не зміг. Деякий час ви були окремо один від одного. Я тут по цим двом картам бачу тут історію просто цілу. Ну і дивлячись на саме питання, так, яке ми задали. Деякий час ви були окремо, і він, вернувшись, сказав, я хочу бути з тобою, а ви сказали ні. Не зараз, почекай. І тому ця біль в нього застрягла, він не зможе. Тобто ви його будете тримати за серце. Ну, тут у ваших руках просто лампа Аладдіна. Ви можете спокійно говорити, що хочете, і він буде виконувати. Так, подивіться, так, покажіть, будь ласка, а ви подивіться, так. Що це за чоловік такий, щоб ви його впізнали? Як ви його впізнали би? Чекали ви його довго. Якась така ситуація була ні те, ні се, або подвійна ситуація. Тобто ви на одному кінці, на другому кінці ще хтось. Ну, тут Час і відстань зіграли своє. Час і відстань пішли на користь саме цим почуттям, його почуттям. Ну, тепер ви далеко йдете, ви далеко від нього йдете, а він до вас, бачите як? А ви з мечем. Ну, спокійніше, кажуть, будьте, будь ласка, цим мечем не машіть так, як сильно, як хочете. Вже. Його і так вже покарав той диявол, прив'язуючи його до вас. Вас він відв'язав від нього. Ну, така дивна ситуація. Він буквально крок, ну як, знаєте, за вами буде ходити, як тінь. Угу. Чи доб'ється він такого, чи ні, але все рівно дуже людина хоче бути з вами. Буде розказувати про своє кохання. Чи будете ви його слухати? Ні, не захочете. Ви його слухати не захочете. Ви йому не вірите, зовсім не вірите. Так, Всесвіту потрібен місяць, щоб ви... Бачите, ви цього хотіли раніше, а зараз уже не хочете. Ви коли ж хотіли, ми ж дивилися, як саме в цій викладці на те, що ви хотіли отримати. Далі, Всесвіту потрібен місяць, щоб ви дізнались саме це. Що ви дізнаєтесь? Що вам потрібен спокій, щоб нарешті впізнати саму себе в дзеркалі і щоб покохати себе взагалі повністю, щоб отримати те, що ви хочете, щоб бути завжди в резерві, завжди в здоров'ї. Тобто тут якийсь потрібен релакс. Також тут, знаєте, що йде? Що хтось вилікувався, ви дізнаєтесь за місяць, що якась жінка здорова. Можливо, це ви. Тут якась кубкова королева, вона здорова. Ви про це дізнаєтесь, чи це сама жінка вам розказує, а якщо це ви, то вам, ну як лікар, напевно, розкаже. Хтось розкаже, що ви здорова. Так, вам потрібен місяць, щоб була розкрита така інформація для вас. Бачите, розкрита інформація. Щось таке, що ховалося за всіма замками, за якими тільки можна. Там, де вас обманювали і не давали більше, ніж ви, ну як, могли самі побачити. Ось, не розкривали вам щось, якоїсь інформації. Ви це будете мати, тобто просто, ну як, побачити все, як воно є. Так і що це? Ви начебто дізнаєтесь про якийсь обман. Вам цей обман розкриється. Хто обманював? Хто обманював?
Якийсь обман розкривається. Хто обманював? Це на роботі? Можливо, і на роботі. Там якась сварка була. Або якийсь конфлікт, який був викликаний, ну, тобто непорозуміннями в самому колективі. Чому саме ви тут таку роль відіграєте? А вони як проти вас. Це може бути якась змова. Розкриється якась змова. Вам буде від цього краще. Так, у вас тоді відкриваються якісь горизонти. Ви тоді, як бачите своє місце, а воно набагато крутіше і набагато вище, ніж тих людей, які там сварилися. Так, Всесвіту потрібен місяць, щоб дати вам це. Те, що вас порадує. Давайте дивитися, що це таке. Дасть вам якийсь ресурс, про який ви ще не знаєте. Тим паче, коли ви це отримаєте, ви будете в якомусь сумніві, як правильно зробити далі з цим, те, що буде у вас в руках. Це змінить ситуацію у вас і у тих людей, які разом з вами, у вашому найближчому оточенні. Просто зміна буде, ви отримаєте те, що ну, я так бачу по цій карті, не зовсім вам потрібне. А що це ви таке отримали? Так, ви отримали якусь пропозицію, на яку той, хто несе цю пропозицію, буде очікувати такий радісний сплеск емоцій. А отримає стоп. Так, стоп, почекай, трішки повільніше. Отаке. Ой. Так, Всесвіту потрібен місяць. Всесвіту потрібен місяць для того, щоб вам дали це.
Дається, бачите, якась цінна річ, яка вас робить сильною. Або якась інформація, яка вас робить сильною. Тут більше так щось таке практичне, що ви можете використати для того, щоб стати сильнішою і рухатися з більшою силою. Що ж це може бути? Те, що інші ніколи нікому не дають. Ось, і якщо володіють, то це як їхнє особисте, вони ніколи з цим не розстаються. Ось, а вам ввічливо запропонувала якась людина дуже хороша саме це. Цікаво. А чого вона запропонувала в неї що багато? Багато, аж 7. Ось, і у вас це буде... У вас буде як... Ну, я навіть не знаю, з чим порівняти. Давайте так, наприклад, ви хотіли мати, ну, їздити на автомобілі, вам його просто дадуть. Бо в цієї людини їх багато. Що ще може бути? Я поки що не можу бачити так, щоб саме якийсь предмет. Ну, тут треба дивитися конкретно, напевно. Та й на всіх один предмет не буде. Але на що схожий, це те, що вас буде як давати силу, броню. І ніхто, звичайно, з цим не розстається так просто, так, не дарує, а вам його дадуть, якась людина. Ну, це може бути чоловік. Так, це чоловік вам дає щось. Тобто з цим ви, бачите, стаєте сильніше, і з цим ви можете рухатися вже з цієї точки в будь-які боки далі. Це як просуває вас як людину. Так, місяць потрібен Всесвіту на те, щоб реалізувати такі ваші плани. Якщо це було в ваших планах, звичайно. Так, такі ваші плани. Дуже багато планів. Ось. І Всесвіту потрібен місяць, щоб хтось вам дав буквально... Це якась важка робота, за яку ви отримаєте гроші.
Або просто, давайте так, важкий тягар, який окупиться. І окупиться він за допомогою чоловіка якогось. Можливо, вам він щось винен. Бо тут мені показують, що ви, в принципі, були разом колись. І по справедливості ця допомога, як іде вам. Бачите, з рук в руки йде. Так, але на більше, ніж те, що ви отримаєте щось від цього чоловіка, на більше не спокушайтесь, будь ласка. Тут диявол іде, він попереджає, говорить, бачиш, я тут. Якщо що, заберу до себе. І тебе, і його. А чого не люблять диявола, я не знаю, дивіться, він попереджає завжди. Я тут поруч, якщо що, знаю, що я ж можу і забрати. Правильно, бо людина ж десь, щоб, як, може піти по наклонній, як кажуть. Так, ну, тут <laughs> зараз буде дана якась обіцянка тим чоловіком, який вам дійсно дуже хоче віддати щось або, не знаю, дати, подарувати. І ця обіцянка стосується чогось рідного вам, або когось рідного вам. Ой, тут таке взагалі йде, чоловік щось відчуває, що щось змінюється в цьому. В енергетиці його, можливо, як відчуває наближення чогось. Ну, не знаю, тут показані у нас карти. Не буду вас лякати, але щось він там собі напридумував. Це він про себе. Так, я далі хочу подивитися, мої хороші. Це ми вже з вами сидимо. Це я так дивлюся і завжди. Це хвилин 20-25, це така середня <clears throat> у нас з вами, ну як, довжина часу, за який ми встигаємо подивитися дуже багато питань. А тепер хочемо подивитися поради від вищих сил на цей місяць. Так, поради їхати. Ну, бачите, кудись їхати, там дійсно перемога. Буде виділений ресурс, і ви можете поїхати і з кимось познайомитися. Причому з такими людьми, які будуть у вашому житті відігравати важливу роль. Або поїхати, або тут є якийсь рух, там, де ви все рівно будете взаємодіяти з якимось людьми. Це дуже потрібна поїздка буде. А куди ви їдете? Давайте подивимося. Куди ви їдете?
Так. Якась нова територія йде. Якась нова територія. Так, ви йдете з того місця, де були, і на якусь нову територію. Я просто не знаю, чи то назавжди. Якщо сподобається, ви там можете навіть надовго залишитися або залишитися. Така ситуація йде. Ось така порада, мої хороші. Дякую вам за все, за вашу енергетику, за присутність тут. З вами було дуже цікаво. Ці історії, це ж з вас змальовані. Дуже дякую вам за фінансову підтримку для тим, хто це робить. І хочу, щоб Всесвіт дякував вам в рази більше, ніж ви мені. Буду прощатися. На все добре, па-па.